Вітаю вас! Ви дивитесь «Вісті. Тема дня». Для вас в студії працює Анна Черненко. І поруч зі мною сьогодні мій гість Андрій Володимирович Климішин, президент «Умніц». І тема нашої програми, я думаю, не буде секретом для людей, які вже знайомі з нашим гостем. Це розвиток та відпочинок, чим наповнити літо або корисне може бути смачним. Ось така розлога тема, але ми пояснимо, чому вона саме така. Ще раз кажу, ви не перша у нас у гостях, і саме ви, напевне, переконали мене і, сподіваюсь, наших глядачів у тому, що літо – це не час просто бити байдики і нічого не робити. Просто відпочиваючи в літньому таборі, можна удосконалюватися, екскурсію можна зробити корисною, будь-яку гру наповнити змістом, і вона підштовхне нас до творчого розвитку. Якщо ми дорослі, то дозвілля можна наповнити цікавими тренінгами, жоден з них зайвим не буде. Але для початку давайте поговоримо про дітей, що Magic Camp пропонує саме найменшим нашим глядачам.
Цього літа ми будемо, ну, спробуємо, у всякому разі, з першого по останній день працювати для наших дітей. І почнемо з денного харківського табору 10 днів, поки ще старші діти ще вчаться, там здають екзамени і все таке інше. З тими, хто вже буде вільний, ми зможемо в Харкові організувати такий денний табір, тобто вони приходять до нас о 9 годині ранку і в 6 повертаються додому. Все, як зазвичай у нас англійською мовою, тобто вони долають, це не заняття, це не продовження школи, це подолання мовного бар'єру, це щось цікаве таке, корисне для них. Тобто, щоб наше завдання зробити так, щоб вони захотіли говорити англійською мовою. Це перше. Потім ми поїдемо під Харків, ми будемо в другу половину червня біля річки, в Верхній Писарівці. Дуже гарна база, мені подобається. Ну, так само все англійською мовою, так само цікаво, походи, купання, загоряння і таке інше. Також ми будемо в Закарпатті. Великий басейн, велика територія, свіже повітря, гарне харчування, знову ж таки наша англомовна програма, як зазвичай. Це буде червень. В липні ми будемо на морі. Ми будемо між Одесою і Миколаєвом Коблєво. Два наших заїзди, наші заїзди по 10 днів. Ну, робимо так, щоб, можливо, хтось захотів залишитись там на два заїзди і трошки довше відпочити. Тобто ми будемо 20 днів там на Чорному морі. Пізніше ми поїдемо до Болгарії.
З 17 по 31 липня. Повертаємося в Україну. Будемо в Закарпатті, в Яремчі. Дуже цікава програма. Кому хочеться не просто, ну, скажімо так, відпочивати і трошки себе із фізичного боку потренувати. Там буде дуже багато різних походів. Ми будемо ходити, ми підемо на Говерло, ми будемо дивитись різні водоспади, різними стежками в гори, до річки. Тобто там ми майже кожного дня кудись йдемо. Ну і, звичайно, знову ж таки, спілкуємося англійською мовою. І найцікавіше, можливо, на під самий кінець, це Британія. 3 тижні в Британії. Я рекомендую туди їхати саме тим, хто вже має якийсь рівень англійської мови, тому що, ну, з маленьким, ну, буде дуже важко, скажімо так. Тому десь так з 10 років, може навіть старше. І якщо рівень десь середній, можливо, трошки менше середнього, але тоді буде дійсно результат. 3 тижні, я буду з ними там, я буду слідкувати, що вони навіть між собою намагались говорити англійською мовою. Це важко, між іншим, <laughs> з свого досвіду знаю, багато зусиль на це треба докладати. Але з 3 тижні, і тому десь посередині, в кінці другого тижня вони вже якось починають думати англійською мовою. Особливо ті, в кого рівень трошки вищий, вони мені, ну, ділилися, кажуть, що так, я вже відчуваю, що я починаю думати англійською мовою, і третій тиждень вже проходить так, ну, вони вже дійсно відчувають, що це мова їх. Наше завдання підтримати, зробити так, щоб воно було дійсно корисно, дійсно виникло це бажання спілкуватися і розвиватися, тому що у нас все ж таки розвиваючий такий табір.
Андрій Володимирович, я ось підсумую. Літні табори Англія, Болгарія, Закарпаття, в Україні це Харків, Харківська область. Правильно?
Так, ну і море, Чорне море ще так.
Так. І море, точно, Одеський берег, так, Чорного моря. Добре. Пане Андрію, коротко розкажіть, будь ласка, про умови проживання, щоб наших дорослих глядачів заспокоїти.
Ага.
Так, ми вже сказали, в Англії це родини, а все ж таки трошки так.
Так. Так, в Англії це родини, і це цікаво. Рекомендую. У Болгарії ми живемо в таких європейських умовах. Проживання зазвичай 2, 3, 4, 2, 3, 4 особи в кімнаті. Ми намагаємося, щоб це були і зразу зручності в кімнаті, або хоча б на блок. Наприклад, ну, в Болгарії це так і є. Вони проживають, мені, наскільки я пам'ятаю, по троє, по четверо в кімнаті, і всі зручності в кімнаті у них. На морі, Чорному морі по-різному буває, буває на поверсі, буває на блок. Дивлячись, як там, який табір нас приймає, так? В Україні. Далі, Закарпаття, в Яремче також 2, 3, 4 особи і зручності, на, ну, скажімо, на блок. Там, скажімо, на поверсі 2-3 кімнати, можна сказати, на поверсі, можна сказати, на блок. Там поверх не 10 кімнат, як буває, там, тому що це такі приватні будиночки. І мені це подобається тим, що вони дуже турбуються про нас, вони намагаються нас добре харчувати і якось, ну, відгукуються на всі наші побажання.
Так, що я ще сказав? Під Харковом також вони живуть в будиночках, три кімнати, знову таки по-різному буває 2, 3, 4 особи в кімнаті, і в цьому ж будиночку всі зручності. Тобто, ну, в середньому такі у нас умови. Про харчування ми також турбуємося. Воно у нас здорове. Ми зразу попереджаємо батьків, що ми намагаємося привчити дітей до здорового харчування.
Батьків, я думаю, заспокоїли, а ось що, власне, відпочивальник побачив, який поїде з вами? Це якісь такі місця пам'ятні, так, про які можна з листівки побачити, на відео побачити, і дуже хотілося б туди потрапити.
Ага. Так, ну знову ж таки, <laughs> я люблю Британію. Найцікавіше, звичайно, в Британії, тому що там багато чого такого, що в нас немає, і такого історично, так як моя друга освіта історична, то воно мені так до серця, і старовиною буквально пахне кожен куточок. Дуже гарно в Яремче природа. Це тих, хто приваблює більше природа, ніж якісь там екскурсії, музеї, то рекомендую Яремче, тому що, ну, весь час ми десь на природі, там краєвиди чудові, там водоспади, там, ну, дуже гарно. Тому ну, просто зайти на Говерлу, <laughs> мені здається, теж цікаво, хоч і важко. Тут ми все ходимо, ходимо, десь під'їжджаємо, але в основному ходимо. Ну, от. І там багато фотографій, і гарні місця, там і на відео можна знімати, там цікаво. От. І саме ми живемо також між струмочками, саме місце, де ми живемо, теж таке колоритне. Ну, Болгарія є Болгарія, тобто в основному це пляж, але містечко Кітен, де ми будемо, воно таке маленьке, цікаве. Є подорожі в інші місця поряд, це історичні місця, там дійсно цікаво пофотографувати, походити. Ну і наше Чорне море, і воно Чорне море. Пісок, гарний пляж, великий, тому Коблєво мені подобається, що там так широкий, ну, широкий пляж, є місце для всіх. Там ми... Єдина, там менше екскурсій, там більше такий відпочинок саме на морі. Граємо ми два рази на морі зранку і вечором. Ми організуємо там різні ігри, плавання, загоряння, все таке інше. Ми подивимось Одесу. Ну, така екскурсія буде у нас по Одесі. Просто, ну, цікаве місто, і проїжджаючи повз нього, не можна там не зупинитися. Харківська область. Так, тут також природа, сосновий ліс, річки дуже гарні. Ми ходимо, ну, у нас така маленька затока і маленька річка, там, де ми купаємося. Потім ми ходимо різні походи ну, на природу, там, тому що це, ну, не знаю, такі там музеї є, це просто природа навкруги, одна природа, скажімо так. Але дуже гарна. Ми ходили на міст, там такий спеціальна подорож, і там і з одного боку такі широкі плеса, ну, дуже, ну, фотографувалися так.
Колоритно красиво.
І ми там наше такий, ну, це не просто пішли, там у нас такі завдання є певне, і вони приходять, вони йшли із зав'язаними очима. Ну, ми їх вели акуратно, <laughs> що нічого не трапилося, але і потім відкриваємо очі, вони тут такий краєвид перед ними, і, ну, не знаю.
Я йшов з відкритими очима, і мені сподобалось.
Усюди є своя перлинка, так?
Я думаю, що коли я проходив таке, насправді в іншому місці, також ідеш, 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 потім відкриваєш, ну, якось, знаєте, після цього щось таке гарне побачити дуже. От, тобто, ну так, не сидимо вдома, не сидимо в кімнатах, виходимо на вулицю обов'язково, кудись ходимо, щоб було цікавіше, десь є, десь музей, йдемо в музей.
Є що подивитися усюди, так.
В Харкові, наприклад, той харківський табір, саме коли ми почнемо перше літо, тут багато різних екскурсій. Ми першу половину дня граємо з ними там в різні ігри, завдання даємо, там, потім обідаємо, а потім друга половина дня саме різні екскурсії по Харкову, там і аквапарк, і цей, ролики, ковзани, там, ну, весь час якісь такі ходимо, дивимося щось цікаве, на конях будемо кататись. Ну, тобто там програма продумана так, що їм, ну, було цікаво. Там, так.
Щодня, так. Пане Андрію, а я знаю, що УМНІЦ пропонує відпочинок і освіту, чи освітній відпочинок, так поєднаємо ці слова, ще й для дорослих. Наприклад, можна з дитиною рушити з вами в табір. Чи це так і як це взагалі виглядає?
Так, тут є варіанти. Дійсно, ми інколи робимо, коли є запит від дорослих, і робимо окремо такий заїзд для дорослих. І там трошки інша програма, більш така тренінгова програма, але англійською мовою також. І дехто жаліється, що дуже важко і проходити там внутрішній якийсь розвиток, і намагатися зрозуміти, що в тобі відбувається, і ще й англійською мовою це все розповідати або слухати, тобто бувають, ну, проблеми такі. Але все одно це корисно, я так думаю. Або другий варіант для дорослих поїхати з дітьми. І в нас таке практикувалося, є досвід, і тим дорослим, які на це зважували, дуже подобалось. Вони можуть просто бути як частина нашого табору і їдуть ну, в старший загін. Беруть участь на всіх наших іграх, вони бачать свою дитину, яка там десь в молодшому чи середньому загоні, і що робиться, і трошки якесь таке змагання між ними відбувається. Ну, тобто це і знову ж таки долають свій там мовний бар'єр або досконалюють свою англійську мову. От. І третій варіант – це просто бути разом з нами і спостерігати. Ну, наприклад, в Болгарію так часто їздять. Вони просто відпочивають, вони десь, наш табір, вони живуть десь поряд, якісь там готелі, і так дивляться, бачать, може дитину взяти на якісь там, коли у нас тихий час, тиха година, відпочивають, вони можна забрати, або ми там на пляжі, вони можуть забрати поряд. Але я прошу їх не втручатися в програму, не забирати тоді, коли у нас якісь там свої, ну, конкурси, змагання, вечір у нас командні змагання, тобто такі якісь там, тобто тоді краще не забирати. І взагалі, ну, хочеш дивитись на дитину, дивись, але не втручайся, тому що процеси йдуть зовсім по-іншому.
Ми поступово перейшли до другої частини нашої сьогоднішньої програми. Це вже вона стосуватиметься дорослих, це особистий розвиток.
Угу.
І в УМНІЦ працює школа вожатих. Для кого це?
Так.
І знову англійська.
Це такий якраз зв'язок між нашою тренінговою частиною, тому що УМНІЦ, ну, наша організація, вона займається розвитком особистим не тільки англійською мовою, там, звичайно, ми проводимо різні тренінги. А школа вожатих, якщо про неї говорити, це саме такий зв'язок між програмою Magic Camp, між таборами і дорослими. Ми розуміємо, що успіх нашого табору залежить від якості вожатих, від того, наскільки вони відкриті, від того, наскільки вони турбуються про дітей, від того, наскільки вони цікаві для дітей. І тому ми приймаємо всіх, хто хоче чогось навчитися. І протягом, ну так, повна програма підготовки проходить десь 1,5-2 роки. В жовтні починається і до травня тренінги з методики викладання, роботи в таборі і персонального розвитку. Підтягуємо їх англійську мову, вчимо, як працювати з дітьми, тому що в таборі вони у нас весь час з дітьми, вони з ними, ну і це, ну, з одного боку треба мати хист для цього, а з іншого боку, ну, якось таку внутрішню силу і любов до дітей. От. І на цій школі вожатих ми їх готуємо, вони тренуються, у нас є польові навчання, коли ми один на одному тренуємося, потім вони проходять цей такий період навчання в таборі, потім стають вже сертифікованими вожатими.
Мене дуже зацікавив ще один напрямок роботи УМНІЦ – це крок. Що таке крок? Це курс розвитку організаційної компетенції, або його ще називають школа успішного підприємця, керівника, лідера.
Угу.
Особливість у чому? У тому, що крок спрямований на активну думаючу молодь, а участь є безкоштовною. Ось це взагалі здивувало. Розкажіть нам про крок, кому підійде і що, власне, там відбувається?
Ну так мені приходить на думку, що безкоштовний сир тільки там в мишоловці. Так? Тут справа в тому, що нам потрібні люди, які працюють з нашими напрямками. І от коли ми пропонуємо приходити на цей курс організаційної компетенції, тобто це майбутні менеджери, майбутні люди, які вміють працювати з проектами, які зможуть потім взяти у нас якийсь напрямок, наприклад, там, ну, от розвивати подорожі в Британію. Зараз одна школа, можна далі розвиватися, або там подорожі Європою, або <laughs> мій австралійський друг дуже хоче, щоб ми поїхали кудись в Малайзію, каже, приїжджайте, подивіться, там дуже гарно, але немає на це зараз можливості, часу, тому що я не можу все охопити сам. От. І потрібно, то це такий крок <laughs> до створення своєї команди не просто вожатих, не просто тих, хто працює з дітьми, а тих, хто може організувати якісь напрямки, зав'язати контакт в інших країнах, поїхати з нами, зібрати групу, поїхати, ну і таке інше. Тобто це саме такі більше управлінські навички, вміння спілкуватися з людьми. Ну, це все в нашому такому основному напрямку розвитку особистості. Ми вчимо їх Бути успішними організаторами. Це частина школи «Умніц». У нас є курс організаторів, є курс вожатих, курс успішного вчителя, ну і так далі. Тобто все це що стосується розвитку особистості, як зробити людину більш успішною і щасливішою. Тобто, ну, такий варіант.
Добре, а ось тренінги, які ще є, пропонує УМНІЦ, на що вони спрямовані, на кого?
Так, ну трошки згадав ці курси, але це курси, це такі там, ну, якісь довші, якісь коротші.
Довше. Угу.
Проводимо просто тренінги ознайомчі, можна просто прийти, ну, там, наприклад, на тренінг успішності. Що таке успішність, як стати успішною людиною, такий поштовховий тренінг. Якщо хочеш стати успішною, за один тренінг не станеш успішним, це 100%. Хто каже по-іншому, це не знаю. Треба бути готовим до цього. Ти прийшов на тренінг, подивився 3 години, якось в цьому всьому поварився, побачив, як ми працюємо, і далі можеш собі йти на довший курс, якщо тебе це цікавить.
Андрій Володимировичу, ви педагог з великим досвідом роботи. Можливо, ось таке пояснення попрошу від вас, наскільки освіта легше дається, якщо ми говоримо про тренінги, про табори, так, можливо, ми когось з наших глядачів ось у Харкові, Києві чи Дніпропетровську трошки підштовхнемо, так, до нового літа.
Кому? Угу. З точки зору освіти. Зрозумів. Чим воно відрізняється? Так? Ну, по-перше, не так нудно, <laughs> хотів сказати, не знаю. Буває так, що і школа цікава, і вуз цікавий, я не знаю, я не хочу казати.
Чесно сказали, так?
Ну, але буває так, що нудно буває. Тобто немає якихось лекцій, ми намагаємося зробити так, щоб це було через практику. Що тренінги, що наші табори, все одно це спробуй, ну, пройди якесь завдання, подумай, чому не вийшло. Тобто, ну, через практику, по-перше, тобто цікавіше, мені здається. От. Ну і відпочинок тут же. Людина якось, якщо поговорити про табори, тому що на тренінги приходять все ж таки більш таки цілеспрямовані. Це також плюс, тому що в школі або в вузі, ну в школі більше, наприклад, просто всіх підряд. Ти приходиш, тому що мусиш приходити. А на тренінг ти приходиш, тому що ти розумієш, що тобі треба, більш-менш, по-різному буває. От. І вже платиш гроші, ти намагаєшся взяти по максимуму. Тобто більш така цілеспрямована, сфокусована діяльність. І тому ти більше і отримаєш, тому що більш змотивований з тренінгу. В таборах плюс в тому, що це відпочинок. І коли ти якось не дуже напружуєшся, коли ти якось відпочиваєш, <laughs> то тоді, звичайно, ти легше якось щось сприймати. Ну, є час поміркувати, спробувати і береш участь в цікавій якійсь діяльності, і потім є час проаналізувати, що відбувалося. Тобто, мені здається, що цим і вони краще, ніж просто навчання у школі, в вузі там, чи, не знаю, на якихось там курсах. Хоча, ще раз кажу, які завгодно, і в школі може бути цікаво, все залежить від того, хто це проводить.
По-різному.
Ми проводимо, у нас є тренінги для вчителів, І дуже часто питають нас, а навіщо мені навчатися новим методикам викладання в школі, якщо буду ту саму зарплату отримувати? Ну, по-перше, вам цікавіше буде працювати, ви бачите якісь результати швидше. Дітям буде цікавіше, ви перестанете говорити, що вони там якісь не такі, ви зрозумієте, що від вас, <laughs> ну, якщо не все, то більше залежить. От. І потім зростання професійне дає якийсь, ну, не знаю, таку впевненість в собі, ти можеш себе відстоювати, ти розумієш, що ти тут працюєш класно, і в іншому місці можеш отримувати це, ну, не гірше працювати, і тебе будуть чекати, скажімо так.
Дякую вам, Андрію Володимировичу, за те, що знайшли час завітати до нашої студії. Я нагадую глядачам, що у нас у студії був президент УМНІЦ Андрій Климишин. І ось ми разом спробували переконати глядача у тому, що корисне може бути смачним. Це таки тема нашої програми, підтема і, власне, лозунг сьогоднішній.
Цікаво, так.
Переконана, що тільки безвідповідальна людина може пройти повз нові знання. І зараз не час просто лежати на дивані, гортаючи соціальні мережі. І тим більш, що у нас сьогодні є у гостях людина, яка довела, що час сірих підручників давно минув, і навчатися можна по-новому, можна навчатися цікаво, можна навчатися яскраво. І Magic Camp сьогодні нам це довів. Мені дуже приємно, що він розвивається і пропонує все нові послуги. І що хочу сказати нашим глядачам, не втратьте своє літо. До нових зустрічей!
Так, дякую вам дуже. І якщо цікаво, приходьте до нас, заходьте, шукайте нас в інтернеті. Мене на Фейсбуці, Андрій Климишин. Буду радий відповідати на ваші запитання. Дякую. Дякую.